Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні хочу з вами поділитися такою покупкою новою. Пам'ятаєте, хто дивиться за моїм каналом, купляв я тример електричний WORCRAFT фірма. І в комплекті була батарея на 2000 А. Тепер замовив трошки більшу. Ну, маловато мені трошки її, щоб свої роботи закінчити. Особливо зараз вимикають активно світло по графіках. І вирішив замовити додатковий акумулятор. Давайте глянемо, що у нас приїхало. Відкриваю зразу, бачите, тому номер відслідковується. Зразу на камеру відкриваємося. Упаковка, як завжди, плівку. Так, плівку знімаємо. І дивимося, що ми маємо. Маємо той самий 20 вольт <clears throat> 4000 ампер. Заводська контрольна плівка, чи як вона називається, пишіть в коментарях. Обрізаємо її, відкриваємо і дивимося, що у нас приїхало. В принципі, фірма провірена, не перший раз замовляю. <clears throat> Так, тут ми маємо гарантію. Ні, це є додаткова накладна акумулятор, плівка, кулька, ручка в асортименті. А, блін. Нам ще подарунок, як завжди, дали. Маємо тепер ручку. Тепер думаю, що це за кулька? Ручка кулькова з поворотним механізмом. О, <laughs> що ми маємо. Ручка і поліетиленовий мішок. Такий самий, ну я вже не буду вам тут показувати. Подарунок, і за то дякуємо, приємно. І тепер ми маємо гарантію. Все заповнено, печатка. 24 рік, 26.07. Так, завжди у них чітко все йде. І витягуємо. Ого! Така фірмова картонна упаковка, можете подивитися. Інструкція. Так, що то у нас тут прилипло? Тут, напевно, інструкція у нас є, рекламка їхня стандартна. Тобто вони вам пропонують, як що, китайська, англійська, іспанська.
А, тут англійська. І яка ще у нас мова є? І руська. Ну, наразі вони українською мовою не роблять, а може і польська. Ну, давайте перейдемося далі. Польська. І що ми маємо далі? І далі у нас немає нічого. Ну, інструкція у нас мало що цікавить, акумуляторні. Тут, до речі, написано, які у нас мови є. Української нема. Ну, таке, макулатура макулатурою, нам головне, щоб товар був. Бачите, 20 вольт, 4000 ампер. Можете подивитися, поставити собі на паузу. Так вам зроблю, щоб ви змогли собі. Тобто 20 вольт, 4000 ампер, 80 Вт. Ну, має бути потужно. Така досить непогана батарея. Можете порівняти, яка йде оригінальна, а яка йде додаткова. Ну, це 20 тисяч. Ну, вона свої характеристики виправдовує, нема що казати. Вона косить добре, ну, але і довго не тримає заряд. Заряджається хвилин 40-50. <clears throat> Як буде та заряджатися, як буде працювати, ну, будемо пробувати. Зарядний пристрій в комплекті йшов з тримером, будемо пробувати. Тут є, до речі, так само є індикатор, показує, що у нас заряджена. Цю я теж зарядив, можете подивитися. Тобто індикатор показує всіх однаково. Це, ну, це дуже чудово. Що ви думаєте, друзі, над тим? Пишіть коментарі, свою думку, вартує, не вартує, але мені однієї мало. Буду тепер користуватися два рази більше. І, як завжди, ссылочку на продавця лишу в описі під відео. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. І всім до зустрічі!